Привіт, дітки! Я Оленка. Я запрошую вас у світ професій. Погляньте, які професії ви знаєте. Погляньте, ось набір різних інструментів та предметів. І спробуйте назвати, кому вони належать. Швейна машинка, ножиці, голки, нитки. Так, це швія. Пожежна машина, шланг, вогнегасник. Так, пожежник. Ніж, плита, кастрюля, сковорідка. Так, це кухар. Молодці, дітки. А тепер різні продукти, ваги. Так, дітки, це продавець. Каска, молоток. Так, діти, це будівельник. А тепер швидка допомога, ліки, шприц. Так, діти, це лікар. Чудово, дітки. Ножиці, дзеркало, гребінець. Так, вірно, перукар. Погляньте, дітки, і скажіть, хто він і що він робить? Так, це кухар, дітки. Що він робить? Вірно, кухар готує їсти. Так, діти. А це, діти, хто? Це швачка. Що вона робить?
Вірно.
Швачка шиє одяг, вірно. Молодці, діти. А це хто? Це будівельник. Що він робить? Так, вірно, будівельник будує будинки. А це хто? Так, лікар. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Чудово, діти. Дітки, а це хто? Так, це продавець. Що він робить? Продавець у магазині продає товар. Дітки, хто це? Це пожежник, так. Що він робить? Так, пожежник гасить пожежу. Це перукар. Що робить перукар? Так, перукар стриже волосся. Вірно, перукар ще робить зачіски, вірно, малята. Дітки, ви гарно сьогодні попрацювали і пригадали деякі професії. Але професій ще дуже-дуже багато. І всі вони потрібні і важливі. До зустрічі, дітки, до побачення!